Добрий день, шановне панство. Зараз хочу розказати вам, <clears throat> давно не виходив в ефір, щодо обслуговування кліток. Бачите, в мене ось тут другий поверх. Тут ось самець лежить на третьому поверсі. І нікого нема на першому. На першому, будемо казати, такий бардачок, бо зверху то, що кидається, воно. Ну, коротше, тут нутрій нема і не дуже й прибираю, будемо так казати. Так, тут в мене нутрії, далі. Зараз, зараз. Ззовні в мене годівниці. І ось такий доступ я так роблю, щоб дружина і я, в принципі, як я саджу нутрій, якщо не потрібно зважувати, то тут як відсадив нутрій, так вони до самого забою і тут є. Руками туди не лажу. Зараз їх так обслуговую, як я собі планував. Трошки чисто символічно даю зелені, яку вони, бачите, повитягують, то нутрія нормально. І, в принципі, зелень вони майже всю з'їдають, тому що даю небагато. Так, далі. Сюди сипемо гранулу. Гранулу, ну, виїдають. Дорослі трошки розкидають, ну, ті, що на третьому поверсі, розкидають, та й ті всі розкидають. Втрати гранули невеликі, ну, до 5%, напевно, будемо так казати. Тепер щодо прибирання. Зараз йдемо на другу сторону. Ото на третьому поверсі, то з лютого місяця, я в лютому, то вони тут порозкидали гранулу, я й більше її не того. Не збираю, навіть чищу не, тому що там, де вони. Зараз, там, де вони, не знаю, чи видно, бо високо дуже. <clears throat> Вони розкинуть гранулу, якщо вони її дістають, голодні, то вони її позбирують і все нормально. Далі, щодо обслуговування кліток. Тут у мене вода, так. Ось. На третьому поверсі, на другому, на першому нікого нема. <clears throat> Тепер зробив такий бетонний жолоб, щоб весь кал, який що тут збирається, ви бачите, я почав чистити, думаю, зніму, що є. То я одну частину почистив.
От. А буду далі чистити. Чистити тут в мене проміжуток десь до 20 сантиметрів, 16 чи 18, ну я не пам'ятаю скільки. В задній частині воно мені подобається, тому що вони кал скидають більшість взаді. І я зробив такий під нахилом, щоб воно мені і стікало тут сюди. От. І щоб добре було прибирати і надовше. Ось дивіться, то одну частину в тачці четверта частина, чуть тут осталося. Далі. Поїлки в мене з тої сторони, бо я минулі клітки зробив спереді поїлки, то вони як п'ють спереді, то вода мусить через все стікати. А так вони взаді, зразу вода капає, якщо розливають її, а фактично розливають, і є.